Біля монумента загиблим у селі Велика Обухівка близько півсотні людей. Це, зокрема, місцеві та родичі тих, кого убили окупанти вісімдесят років тому. Тоді загинуло понад триста п'ятдесят селян, яких звинуватили у підтримці партизанів.
Адамчук Марія Іванівна.
Бахмач Єлизавета.
Мою бабусю разом із моєю майбутньою матір'ю, дванадцятирічною дівчиною та її братом десятирічним, загнали в погріб, защипнули і підпалили хату. Але, на щастя, перекриття не перегоріло, і тому оце я такий перед вами стою. Я дуже з тривогою це згадую, розповіді моїх предків.
Уродженець села Федір Ясько приїхав на подвір'я, де жила його мати.
Оце якраз на цьому місці знаходився погріб, у якому моя мама і бабуся заховалися.
Того дня їм вдалося врятуватися, каже чоловік. Йому про це розповідала мати.
Підходять другі два німці, хотіли запалити хату. Кресав, кресав він, чи сірники, чи що там, яка запальничка в їх була, не знаю. Не загорається. І вони не запалили, пішли далі. Як виявляється, вони запалили у сусідів тут хату, сарай. На сараї було насіння соняшнику. І чоловіки старалися зберегти соняшник, згортали його, щоб не згорів. Німці постріляли їх, батька, сина, невістку.
На місцевому кладовищі у чотирьох братських могилах поховані більше сотні селян. Сюди їх почали звозити через кілька днів після розстрілів, каже староста.
По всьому селу лежали замерзлі трупи цих нещасних людей, жителів села. Вони їх навіть боялися ховати. На цьому кладовищі були викопані дві величезні могили, оце, ото далі одна. У ній поховано п'ятдесят чоловік. Імен, на жаль, ми не можемо зараз стверджувати конкретно, які імена, хто в якій могилі лежить. А в цій могилі шістдесят чоловік похованих. Багато могил по дворах, по сільських дворах, по домогосподарствах.
Біля постаменту, на якому викарбувані імена усіх загиблих, влаштували панахиду. Після цього поклали квіти. За словами старости, загиблих у селі Велика Обухівка вшановують щорічно. Тетяна Весна, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.